Спосмом в різних uh, контекстах, ну є різні. Like... <coughs> uh, uh, якщо ви введете в, в, в пошук в гуглі, що таке різноманіття, можливо, є вирогідність того, що ви побачите наступне: ікваліті, джендер-ікваліті, іква опоцініс а культура дерсіті анондискримінашн. Рівність, гендерна рівність. Um equal opportunity. Uh, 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 and and non-discrimination. Mm -hmm. And these are all words that in one form or the other are key like, in CDA's activities in, in Ukraine and also globally. I would like to say that in Sweden diversity has він ікрізінь диска стовела станфітис. Я б хотіла відмітити те, що різноманіття в Швеції було важливим предметом для обговорення впродовж останніх 10-15 років. for democracy and equality. Як важливий, як важливий засадничий момент для демократії та рівності, та also organizations, uh, as a tool to reach human resources організацій striving for more diversity. And, uh, it implies that um, a higher degree of understanding of diversity as a concept has led to um, the common understanding that diversity is something to strive for and an asset for the individual, but also for organizations. Sorry, I'm reading. That implies. І це означає, що вели що розуміння, чітке розуміння того, що таке різноманіття як поняття that diversity is something to strive for. Привело до розуміння того, що різноманіття це те за що варто боротися. І це велика можливість, великий капітал як для однієї людини, так і для організації. So I congratulate you to this very nice